Сьогодні у Фастівському суді розглядається справа, яку умовно можна охрестити Національне агентство з питань запобігання корупції проти першого заступника міського голови Олени Зикової. Олену Борисівну звинувачують в тому, що буцімто на одному з засідань Фастівської міської ради вона особисто проголосувала за присвоєння собі грошової премії, а також не повідомила про цей факт голову міськвиконкому, що призвело до конфлікту інтересів. Таке трапляється, коли посадова особа використовує своє службове становище для вирішення власних меркантильних інтересів, при цьому не ставлячи до відома свого безпосереднього керівника. Ще в серпні цього року Головне управління Служби безпеки України почало збирати докази, які мали на меті довести чи спростувати провину пані Зикової. Пізніше за розслідування справи взялося антикорупційне агентство. У його стінах і було складено два адмінпротоколи, які надійшли на розгляд до Фастівського суду.
Прошу всіх встати, суд іде.
Оголосивши про початок слухання справи, суддя насамперед поцікавився в обвинуваченої, хто захищатиме її інтереси в суді. На що вона відповіла, що послуги адвоката їй ні до чого, оскільки й сама не гірше за нього зможе обстояти власні права. У скоєнні правопорушення перший заступник міського голови, як і слід було очікувати, не зізналася, а замість наведення доказів своєї невинуватості виступила з доволі несподіваним клопотанням про закриття обох справ. При цьому зазначила, що подальше провадження по них вважає недоцільним, оскільки спливли усі строки позовної давності.
Прошу суд закрити провадження у справі про адміністративне правопорушення частини 1 статті 172 7 Кодексу України про адміністративне правопорушення в зв'язку з закінченням строку, протягом якого може бути накладене адміністративне стягнення.
Прокурор одразу ж виступила із зустрічним клопотанням до антикорупційного агентства. Вона попросила його співробітників надати інформацію, чи вчасно вони подали протоколи до суду, чи зробили це із запізненням. І якщо так сталося, то чи мали для цього достатні підстави? Адже затримка, на її думку, могла бути викликана проведенням додаткових процесуальних дій.
Прошу надати суд відповідний запит до НАЗК про те, де вони підтвердять поважність пропущення чи не пропущення ними строків. Бо складає протокол саме Національне агентство з питань запобігання корупції, а в клопотанні йде мова про СБУ.
Суддя, погортавши адмінкодекс і натрапивши на необхідну статтю, постановив призупинити розгляд обох справ, аби дочекатися відповіді з НАЗК на прокурорське клопотання.
Оголошується перерва до 28 грудня 2016 року до 10:00.
З огляду на резонансність обох справ до Фастівського будинку правосуддя прибуло кілька десятків місцевих активістів. Вони не приховували, що їхні симпатії цілком і повністю на стороні обвинувачення. А ось Олену Борисівну не прийшов підтримати до суду ані міський голова, ані будь-хто інший з його команди. Це надзвичайно обурило представника «Самопомочі» Володимира Притуленка, який, попри те, що перебуває в опозиції до нинішньої влади, наголосив, що така поведінка мера та його найближчого оточення є ганебною. Невдовзі між ним та Оленою Зиковою зав'язалася цікава дискусія, яка мала на меті з'ясувати, чи мають обидві сторони процесу реальних свідків та наскільки правдивими можуть бути їхні свідчення.
Так свідки є, що ви так думаєте?
Ви мені скажіть, хто свідки?
А ви побачите.
Не живий з Корецьким?
А ви побачите, хто буде свідчити.
Добре. Хай свідчить.
Будуть свідчити.
Хай будуть. І у мене будуть свідки. Що ви думаєте? У мене свідків нема.
Значить, будуть перевіряти тоді.
Хай перевіряють.
Обидві справи не носять кримінального характеру, тож якщо вину підозрюваної і буде доведено, за ґратами вона точно не опиниться. Серед імовірних санкцій, які на неї можуть очікувати, сплата кругленької суми штрафу в розмірі щонайменше 70 тисяч гривень і позбавлення займаної посади. Разом з тим, сторона обвинувачення наголошує, що питання стосовно відставки першого заступника міського голови перебуває поза компетенцією суду. Це виняткова прерогатива фастівського градоначальника.
172 з приміткою 7 передбачає за частину першу тягне за собою накладення штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, за вчинення дій по частині другій тягне за собою накладення штрафу від 200 до 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Одночасно із цим за вчинення корупційних адміністративних правопорушень надсилається відповідне подання до органу, в якому було вчинене це правопорушення, і вже керівник цього органу вирішує питання про відсторонення.
Що ж стосується самої Олени Борисівни, то під час спілкування з журналістами вона була не надто багатослівною. Справу, по якій проходить єдиним фігурантом, назвала політичним замовленням. Від більш розлогих коментарів воліла утриматися.
Я вважаю, що це політичне замовлення. Якщо за 2,5 роки моєї роботи все, що змогли придумати, то що я в грудні прошлого року голосувала за рішення, ну, вибачте, я вважаю, що це, то я працюю добре.
Ну, ви голосували за рішення?
Я не голосувала за це рішення, я не голосувала за це рішення, у мене є свідки.
Ви не голосували.
І я буду відстоювати свої інтереси, мені навіть не потрібен.
А у вас докази, які це, ну, аудіо, відео, що ви не голосували, ну, які у вас є, якби, докази цього всього?
Ну, достатньо.
Чи тільки свідки?
Я думаю, що це буде розглядатись в процесі суду.
Тобто лише свідки, ну, аудіо, відео матеріалів немає.
Я ще раз об'ясняю, я більше ніяких коментарів вам давати не буду.
О, добре, добре, добре.
Я думаю, хай буде це залишиться на розгляд суду. Добре.
Ні, просто цікаво, чи є у вас, чи немає.
Все, дякую.
Дякую.
Цікаво, вам дуже все цікаво.
Якщо найближчу соратницю міського голови визнають винною, то без сумніву вона має понести справедливе покарання. Хоча пані Зикова усім своїм виглядом демонструє, що правда на її боці, і вона неодмінно восторжествує. Але при цьому їй варто не забувати відомий античний вислів, який стверджує, що фортуна зазвичай посміхається тому, кого не помічає Феміда. Сергій Сіроманець, Богдан Сова. Достовірно.